Привіт! Це буде політичний блог, чи навіть я б назвав його політтехнологічним. Я бачу, вам подобаються ці теми. Відверто, я більше люблю писати блоги про економіку або корупцію, або навіть робити розслідування, але це той випадок, коли і мені є що справді сказати на цю тему. Ми будемо говорити про військових, як Офіс президента їх залучає, який є шанс, що Офіс і буде ставити на військових як на наступних своїх кандидатів на тих виборах, які будуть, і взагалі які є варіанти, чи треба вірити в конспірологію, коли говорять, що ось цей військовий, його тягне Офіс президента. Тож цей блог з'явився випадково. Факт в тому, що я вам записував відео про удари по нафтопроводу «Дружба», про Мадяра, і навіть моя команда спитала, а чи не піарить зараз Офіс президента спеціально от Роберта Бровді як умовно свого кандидата. Коли мене питають вже своя команда про такі речі, то очевидно для мене, що таке питання є в суспільстві. Тож я вам сьогодні буду записувати свою суб'єктивну точку зору на це питання, що я чую в наших політичних кулуарах. Сприймайте це як мою особисту думку, ви можете їй вірити, можете ні, але, ну, скажімо так, я достатньо переконаний в тому, що буду зараз говорити. Тож сьогодні у нас буде такий філософсько-політтехнологічний блог про те, чи справді Офіс президента готує спеціально е, рейтингово чи впізнаваних військових для того, щоб вони виступили від його імені на наступних виборах. А з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Нагадаю, що ми зараз хочемо провести опитування нашої аудиторії, які теми вам цікаві, які ви хочете почути. Тож, якщо у вас є секунда, зупиніться, подивіться в коментарі, напишіть, що ви хотіли би дізнатися, чи які теми вам цікаві, для того, щоб ми робили більш цікавий вам контент далі. Ну, а я починаю. Отже, давайте почнемо з головного. Е, очевидно, що питання війни навіть після того, як вона закінчиться, надовго залишиться з нашим суспільством. І очевидно, що є дві категорії громадян, які заслуговують бути представлені в наступних інституціях влади. Це може бути або президентське крісло, це може бути парламент. Далі там буде ще уряд і всі інше, але ми говоримо, скоріш за все, про дві типу політичні посади. Президент, народні депутати, ще, напевно, будуть місцеві депутати. І очевидно, що з самого початку повномасштабного вторгнення, і я переконаний, так і залишиться навіть після його завершення, у нас військові і, напевно, волонтери будуть тими людьми, які будуть мати найбільший рейтинг довіри, і це нормально, і це очевидно, і я відверто скажу, це дуже справедливо з боку суспільства.
Тож, так само очевидно, що окрім військових і волонтерів, на високий рейтинг претендують е, ті державні чиновники, які дотичні до війни. В даному випадку ми одразу можемо згадати про голову Служби безпеки України, про голову е, розвідки, це в даному випадку мова йде про Буданова або, відповідно, про Малюка. Ну і так сталося, що <laughs> достатньо великий, найвеличний, напевно, із всіх рейтингів має в даному випадку Залужний і, звичайно, верховний головнокомандуючий – це президент Зеленський. Тож, до чого я ось це е, наступне слово вам надав по соціології? Тому що будь-який популярний військовий може одночасно бути значним конкурентом для А. президента Зеленського, тому що вони конкурують на одному полі в даному випадку, навіть якщо він не хоче, наприклад, балотуватися в президенти, Б, відповідно, претендувати на місце в, в політичному складі парламенту, відповідно, знову ж таки, забирати голоси у «Слуги народу». Тож, коли я чую, що Офіс президента спеціально вирощує чи піарить якогось військового, то одразу, відповідно, не дуже сильно в це вірю, так як такий піар, хоче це офіс чи ні, буде в результаті забирати все одно у президента Зеленського його потенціальний рейтинг і, відповідно, розкладатися в різних електоральних нішах. Так, звичайно, є люди, яких А. Офіс президента випускає на екрани марафона, Б. Випускає як своїх спікерів, С. Випускає на різні панельні дискусії, і це нормально, і, відверто говорячи, тут я не можу згадати того ж самого нового відносно заступника Офісу президента, пана Палісу, який от якраз представляє цей блок. Але сказати, що Офіс президента дозволить будь-якому, будь-якому військовому хоч якось набирати рейтинг для того, щоб потенційно в майбутньому він тягнув президентську команду, я не можу, не вірю і, відверто говорячи, у мене є достатньо прикладів, коли вони, ну, умовно бачачи по рейтингу, що хтось трохи починає зростати, одразу виключають його з медійки. До речі, так само, як і з волонтерами. Більш того, я хочу звернути увагу на ще один факт. Ми її постійно тут згадуємо в різних контекстах, але тут важливо зрозуміти, навіщо, в принципі, Офісу президента потрібна наша Мар'яна Безугла. Ну, окрім того, щоб згодовувати іноді оці заборні гриби. Так ось, у Мар'ян є справді роль. Її роль – це мочити військових.
І ось якраз цей факт, що вона їх умовно критикує і достатньо сильно розносить, і постійно питає того ж самого, до речі, і Мадяра, чи збирається він в політику чи ні, говорить про те, що Офіс президента намагається однією рукою одразу завалити або зменшити рейтинг військових, тому що, ще раз, вони для них будуть конкуренти. Що ще важливо зрозуміти? Як я сказав, будь-яка політична партія без представлення військових, мені здається, не має жодних електоральних шансів на будь-яких виборах, незалежно від того, які вони відбудуться. Я переконаний, що от такої окремої, як партії військових, у нас, скоріш за все, не буде. Ну, вони будуть представлені в кожному списку. Напевно, буде партія, яка, скажімо так, більше буде позиціонуватися як військова, це, очевидно, партія Залужного, якщо він її буде вести, і, можливо, ще, ну, скажімо таке, більш правіше крило. В даному випадку ми говоримо або про Азов, або про третю штурмову партію Белецького. Неважливо, ось, ну, воно буде от більше, скажімо, з правим нахилом, і теж, напевно, у них якісь електоральні шанси є. Але в цілому історія буде дуже спрощена. В кожній партії буде якийсь відомий військовий, як умовно після дві тисячі чотирнадцятого року у нас в кожній партії були представники Майдану. І, ну, окрім, понятно, Опоблоку. А, і в даному випадку я не думаю, що тут буде таке сильне позиціонування. Але як Офіс президента, скоріш за все, буде цю історію грати. Факт тому, що у них є свій бренд і своя партія, яка набрала рекордну, до речі, кількість голосів за всю історію існування незалежної України. Це партія «Слуга народу». І є величезна проблема з цією партією, що там прям купа людей, які в прямому сенсі зашкварились або знаходяться по підозрам, і декілька в них в прямому сенсі в бігах. Тож, очевидно, давним-давно, і тут я переконаний в цій інформації, в Офісі президента давно прийнято рішення про те, що вони весь свій попередній перелік, ну тобто всі, хто був від «Слуги народу» в попередньому складі у парламенту, це дев'яте скликання, яке зараз, вони зливають і будуть повністю оновлювати. Оновлювати людьми з регіонів, частково з уряду, і відповідно, і очевидно, багато буде військових. Військових, яких вони, знову ж таки, не повністю заведуть список, але умовно кожен десятий чи щось таке, залежно від от, позиціонування. Перший таку, умовно, тест на таку історію ви бачили, коли Андрій Єрмак намагався якось відбілити репутацію Офісу президента і заявив про цю реформу Офісу президента, про залучення військових. Очевидно, ну якби до реформи або оновлення Офісу президента це не має жодного значення, але в принципі ход думок, який вони будуть використовувати на майбутніх виборах, він достатньо зрозумілий. Тож в майбутній якійсь партії блоку Зеленського чи щось таке, там, очевидно, буде багато військових, але це будуть тут, напевно, деякі на той момент відомі особистості, але в цілому просто буде таке позиціонування. Тож, на чому я хочу зупинитися? І останнє, і дуже важливе. Я переконаний, що немає ось спеціальних військових, яких зараз Офіс президента підсвічує або умовно вирощує собі медійно як майбутніх партнерів по коаліції, чи навіть умовно учасників їх е- списку. Для них кожен такий зараз приклад – це ризик, тому що буде спочатку президентська кампанія. Чи є у них більш лояльні? Очевидно, так, які працюють з Офісом президента, як мінімум не критикують. Чи змогли вони їх використати от прям як окремий медійний рупор? Мені здається, відповідь теж тут очевидно. Ми це протестували декілька разів. Останній раз двадцять другого липня, коли у влади був найбільший їх комунікаційний комунікаційна криза, і жодний, ну, умовно, такий медійний військовий прям сильно за Офіс президента чи президента не заступався. Тож в даному випадку це для мене достатньо показово, що їх потенціал умовно закінчується на тому, що іноді ці військові їх не критикують, що теж буде не завжди, і як тільки почнеться виборча кампанія, щось мені здається, що у них з цим будуть проблеми. Але нехай тут військові вже самі скажуть. Чи будуть вони намагатися якось позиціонувати і залучати до себе рейтингових людей в цій сфери? Так, це нормально, вважаю правильно, відверто говорячи, переконаний, що це достатньо правильна відповідь взагалі суспільства на ту, той вклад і ту жертву, яку військові зробили для того, щоб у нас в принципі була Україна, в якій в принципі ми реальні незалежні вибори. А чи є зараз військові потенційними конкурентами до президента? Так, я сам переконаний, і тому вони не будуть сильно когось підсвічувати, як в принципі зараз відбувається в їх цій команді, тому що є одна зіронька. Це, до речі, дуже сильно впливає в тому числі і на питання мобілізації, тому що завжди якраз пропаганда мобілізації в будь-якій країні була на популярних людях, які їздили і показували свій бренд як військового, і що це, ну, модно, круто і треба долучатися, але, ну, в даному випадку у нас, на жаль, за чотири роки війни влада зробила все можливе, щоб не з'явилося героїв, от про яких зараз можна говорити як живий приклад. На жаль, у нас багато людей, яких нам приводять, як вже стають відомими після їх смерті, але як живий приклад, ну, то Офіс президента, як ви бачите, героїв не робить, тому що, знову ж таки, є одна зірочка. А на цьому все. Я сподіваюся, вас сильно не заплутав. Хотів давно вам це пояснити. Відверто, коли побачив, що на таке питання є запит, вирішив записати ось таке відео. А нагадаю, ми чекаємо від вас коментарів з вашими побажаннями, що б ви хотіли би бачити у відео. Відверто, на багато популістичних або, ну, скажімо, таких тем, на яких зараз може спекулювати наш ворог, я точно записувати вам відео не буду, але переконаний, що наша аудиторія достатньо розумна, поважна, тож є речі, які, а, ви хотіли би чути більше, б, про які я не говорив, а ви б хотіли би це почути. Пишіть це в коментарях. До побачення і до нових зустрічей.